Добрий день! Ми раді вас вітати у нашому славному ліцеї, який веде свою історію з другої половини 19 століття. Запрошуємо вас на оглядову екскурсію. Музей історії нашого навчального закладу «Школа тривалістю в життя» був заснований у 2015 році. Музей включає в себе 5 експозицій, що висвітлюють історію створення нашого ліцею та життєвий шлях наших славних випускників. Наші експозиції: «Школа тривалістю в життя», «Подивись рокам у вічі», «Наша плеяда», «Майстер срібного слова» та «Ангели світла». Наш музей тісно співпрацює з історико-культурними заповідниками, військовими частинами та свідками тих часів. Розпочинається наша екскурсія експозицією «Школа тривалістю життя», а закінчується розділом «Ангели світла». В нашому музеї також проводять тематичні оглядові екскурсії. Наша плеяда присвячена огляду життєпису відомих випускників нашого закладу. Володар Кам'яного кільця діяльності Бориса Возницького, наша родина ніколи не байдикувала родині Шумовських, знахар з вищою освітою Івану Михайловичу Носалю, краєзнавець Дубенщини Ігорю Дмитровичу Лозовіку, дослідник Берестечка Ігорю Кириловичу Свєшнікову, астроном з Вереби Мотрі Василівні Братійчук, майстер срібного слова Миколі Івановичу Пшеничному. Ангели світла полеглим випускникам нашого ліцею. Під час проведення кожної тематичної екскурсії демонструється презентація. Екскурсії, які проводяться у нашому закладі, розраховані на середній та старший шкільний вік.
Свою біографію наш ліцей розпочинає у 1869 році як двокласне міське училище. Містилося воно у будиночку Тадеуша Чацького. Цей навчальний заклад проіснував до 1891 року. В цей же рік було побудовано нове приміщення ліцею. Навчальний заклад діяв як повітове міське училище, будучи підпорядкованим Харківському губернському училищному управлінню. В 1914 році Київським навчальним округом був затверджений проєкт про створення Дубенської чоловічої гімназії. Однак Перша світова війна завадила здійсненню планів. Училище було евакуйовано до міста Вовчанськ на Харківщині. Відновило свою роботу училище у 1916 році. Про життя навчального закладу в цей період ми дізнаємося з мемуарів Юрія Шумовського, випускника, а згодом викладача училища. Пропонуємо відвідувачам музею звернути увагу на атестат Ящевського Івана, випускника тих часів. З 1923 по 1932 рік в стінах закладу була заснована польська державна гімназія імені Станіслава Конарського. Навчання було платним і велося польською мовою, але українська мова вивчалася також як окремий предмет. В гімназії діяв освітньо-педагогічний соціальний рух «Гарцель». З 1939 по 1941 рік гімназія функціонує як радянська школа. З початком Другої світової війни заклад було перетворено в госпіталь. Навчальні заняття не проводилися.
Відновлено навчання було у 1944 році. З 1946 по 1953 рік наш ліцей функціонує як жіноча школа.
Експозиція «Подивись рокам у вічі» висвітлює період історії нашого ліцею з 1953 до 2024 року. В 1953 роках навчальний заклад отримує статус середньої школи. До 1957 року навчання було платним, матеріально-технічна база була слабкою. Покращення відбулося з другої половини 50-х років. Створено хімічні, фізичні кабінети. Навчання велося у дві зміни. Особливого розквіту школа здобула в 70-ті роки. В 1975 році було добудовано ще один корпус для початкової школи, адже кількість учнів постійно зростала, досягала рекордного числа 900. В експозиції представлені фото того часу, похвальний лист, атестат випускників, які розповідають про життя середньої школи номер 1. В 1991-2024 роки, часи незалежності, Дубенський ліцей номер 1 у 2021 році відзначає 130-річчя. Враховуючи наші багаті освітянські традиції, ми орієнтуємося на європейську освіту. Згідно наказу МОН України з 13 липня 2017 року було запроваджено пілотний проект НУШ. 24 лютого 2022 рік. Війна принесла зміни в життя нашого закладу: плетіння сіток, благодійні ярмарки, збори коштів для ЗСУ, виготовлення окопних свічок. Наші вихованці не стоять осторонь, своєю працею наближають перемогу над ворогом.
Експозиція «Наша плеяда» присвячена відомим випускникам нашого ліцею. Розпочнемо розповідь з історії маловідомої, але видатної родини Шумовських. Юрій Шумовський, єдиний український священник-археолог, проводив розкопки в Судані, підсумував свою роботу у праці «Під гарячим сонцем Африки». Написав книгу «Зруйноване гніздо» про історію своєї родини. Його спогади є неоціненним джерелом для вивчення історії нашого ліцею. В експозиції наявні копії переписки Шумовського з однодумцями, особисті фотографії. Петро Шумовський, лікар-фтизіатр, цікавився філософією та мистецтвом, особливо любив історію України, написав книгу «Остріг. Історичний нарис». Павло Шумовський, громадсько-політичний діяч, був одним із засновників Української головної військової ради, був особисто знайомий з Романом Шухевичем. Наш музей володіє цінним експонатом – листівкою, яку розповсюджували члени ОУН-УПА. Зміст листівки актуальний, особливо на даний час. Іван Михайлович Носаль написав книгу «Лікарські рослини і способи застосування в народі». Це перша книга в Україні українською мовою про народну медицину.
Свешніков Ігор Кирилович, український історик, археолог, дослідник Берестецької битви 1651 року, видав монографію «Битва під Берестечком». Саме він розпочав розкопки на території Дубенського замку. Братійчук Мотря, український астроном, на честь науковиці названо астероїд 3372 Братійчук. Возницький Борис, Герой України, лауреат Державної премії України імені Шевченка. Для нашого музею були записані спогади Возницького про навчання у нашому ліцеї. Вони знаходяться серед експонатів.
Лозовюк Ігор, краєзнавець, етнограф, просвітянин, колекціонер. Вивчав і досліджував історію Дубенщини. Волков Віталій, письменник наукової фантастики, кооперативний і громадський діяч, лексикограф. Селедець Володимир, археолог, історик, тривалий час був завідуючим Дубенського краєзнавчого музею. Яблонський Валентин, громадський діяч, народний депутат Верховної Ради другого скликання, доктор біологічних наук, професор, академік, член Ради Європи, автор 300 праць і 11 підручників.
Охрімович Андрій, телеведучий, журналіст, поет, автор популярного телепроєкту «Машина часу», автор фрази «Тримайте порох сухим». Мартинюк Сергій, музикант, волонтер, громадський діяч, поет, учасник рок-гурту «Фіолет», творчий псевдонім «Колос», організатор фестивалю «Бандерштат». Навчалися у нашому закладі відомі й заслужені священики міста Дубна. Це Пасека Володимир, Когут Ігор. Пишаємося ми своїми випускницями-науковицями. Це Гранюк Людмила Олексіївна, кандидат педагогічних наук. Барабаш Наталія Петрівна, доцент кафедри соціального права, автор 80 наукових праць. Раданович Сей Наталія Миколаївна, кандидат юридичних наук. Докладніша інформація про життєвий шлях випускників закодована в QR-кодах, які знаходяться в експозиції.
Експозиція «Майстер срібного слова». Цей розділ розповідає про життєвий шлях поета, просвітянина, громадського діяча Миколи Івановича Пшеничного. Саме тут представлені фотоматеріали, книги, особисті речі поета. Цінні експонати люб'язно надані дружиною Миколи Пшеничного, поетесою Любов'ю Пшеничною, з якою ми тісно співпрацюємо. Ґрунтовніша інформація про життєвий шлях Миколи Пшеничного подається в QR-коді. Експозиція «Ангели світла» віддає шану пам'яті загиблим героям-випускникам нашого ліцею, життя яких обірвалося в самому розквіті в боротьбі за волю України. Їх імена назавжди закарбовані в пам'яті нашого ліцею.
Галяс Олександр, Вознюк Андрій, Хижняк Андрій, Школярчук Олександр, Прокопчук Віталій і Мельник В'ячеслав. В експозиції представлені бойові знамена з підписами воїнів, тубуси від боєзарядів, подяки від бойових частин. Наш музей є невід'ємною частиною навчального процесу. Тут ми проводимо уроки та години спілкування. Для популяризації нашого музею були підготовлені і надруковані три збірники. Наша перша, де зібрана інформація про заснування нашого ліцею. Духовна дорога від шкільного порога. Зібрана інформацію про священників, які закінчили наш заклад, та Титани першої. Життєпис відомих випускників. Завершити нашу розповідь хочемо словами Миколи Пшеничного. Школо моя, журавлинко моя, як моряк у маяк, так у тебе і я. Вірою, вірою.